Молитва про зріст практики щоденного святого Причастя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Найсолодший Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб дати всім душам надприродне життя, щоб свою ласку в душах заховати і збільшити. Ти хотів стати повсякденним ліком на їхні щоденні недуги та їх щоденною поживою. Через Твоє серце, що горить такою великою любов'ю до нас, просимо Тебе покірно. Злий на всіх Твого Святого Духа, щоб хто живе у важких гріхах, навернувся до Тебе і віднайшов страчене життя ласки, а ті, що за Твоєю ласкою живуть, уже тим Божим життям, щоб як тільки могтимуть щодня набожно наближалися до Твоєї святої трапези і в щоденному святому причастю кожного дня знаходили лік на їхні щоденні малі провини та кожного дня, зміцнюючи в собі життя Твоєї ласки, щораз більше очищували свої душі і нарешті осягнули блаженне життя разом із Тобою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.